<clears throat> Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Читаємо першу книгу Царств. Сьогодні у нас на черзі тринадцята глава. Ну і тут продовження історії царя Саула. Минув рік царювання Саула, і другий рік царював він над Ізраїлем, коли вибрав собі Саул три тисячі з ізраїльтян. Дві тисячі були із Саулом у Михмасі і на горі Вифлеємській, тисяча ж була з Іонафаном у Гиві Веніаміновій, а інший народ він відпустив по домах своїх. І розбив Іонафан охоронний загін филистимський, який був у Гиві. І почули про це филистимляни. А Саул просурмив трубою по всій країні, виголошуючи: «Нехай почують євреї». Коли весь Ізраїль почув, що розбив Саул охоронний загін филистимський, і що Ізраїль зробився ненависним для филистимлян, то народ зібрався до Саула в Галгалі. І зібралися филистимляни на війну проти Ізраїля тридцять тисяч колісниць і шість тисяч кінноти, і народу безліч, як пісок на березі моря, і прийшли і розташувалися станом у Михмасі зі східної сторони Беф-Авена. Ізраїльтяни, бачачи, що вони в небезпеці, тому що народ був стиснутий, ховалися в печерах, в ущелинах, і між скелями, й у вежах, і в ровах. А деякі з євреїв переправилися за Йордан, у країну Гадову і Галаадську. Саул же перебував ще в Галгалі, і весь народ, який був з ним, був у страху. Отже, про що це свідчить? Тут ми охарактеризуємо сьогодні і Саула, і стан народу. <clears throat> Якщо є страх, то завжди є причина. Страх дуже важко опановувати, і він є наслідком ну, того життя, яке склалося, того світобачення, тої віри, яка була до цього моменту. І, значить, раз люди не навчилися уповати на Бога, вони ж бачили перед тим, що сталося. Коли вони просто там з примітивною зброєю зайшли у стан ворога, щинили там шум, тут ще і грім був з неба, і Господь допоміг, що вороги просто злякалися і повтікали, і вони отримали перемогу, не маючи ні колісниць, ні мечів, ні якихось там особливих знарядь для війни, тому що Господь був з ними. Але десь в них ця віра втрачалася, а віра втрачається, коли люди не моляться, коли не постяться, коли не дотримуються свят встановлених, коли не думають про Бога, і особливо втрачається віра, Коли люди ну, грішать, коли роблять якісь гріхи, а особливо коли зраджують Богу істинному, поклоняючись іншим богам. То тоді цей страх, він є виправданий. Якщо люди не жили для Бога, то їм і нема на кого уповати. Давайте не будемо тут зараз говорити про ці принципи. Бог любить, Бог чекає, завжди готовий прийняти. Але чи вистачить в той момент сили волі перемогти свій страх і уповати на Бога? Виявляється, що не вистачило. Тому до всяких таких моментів треба готуватись. І до війни, і до голоду, до хвороби. Тому віруюча людина зовсім по-іншому переносить випробування, ніж людина мирська. Читаємо далі. І чекав він сім днів до терміну, призначеного Самуїлом. А Самуїл не приходив у Галгал. І став народ розбігатися від нього. Значить, там Самуїл, пророк, мав прийти для того, щоб звершити відповідні жертви принести. Саул чекав, чекає сім днів, але Самуїл не приходить. І зараз ми теж побачимо тут, що станеться. І сказав Саул: приведіть до мене, що призначено для жертви всепалення і для жертв мирних, і приніс усепалення. Але ледь скінчив він приношення всепалення, ось приходить Самуїл. І вийшов Саул до нього назустріч, щоб вітати його. Але Самуїл сказав: що ти зробив? Отже, було випробування. Це ми будемо зараз старатися зрозуміти, чому це все так сталося. Бо на перший погляд Саул чекає, що ось має прийти Самуїл для того, щоб перед війною перенести жертви. Самуїл не приходить, і він приймає рішення, що він, так як помазаник, він придумав, що він також може бути собі первосвященником, і він приносить ці жертви. Тобто він грубо порушує закон Божий. З одного боку, можливо, він його і не знає, або, знаючи, до кінця не усвідомлював, а з іншого боку, мабуть, він возгордився в собі і вирішив, що він може сам принести цю жертву. І тому це так було попущене Богом, щоб випробувати його. Здавалося, на перший погляд, це така неважлива деталь. Ну, забув Самуїл, десь там замешкався, не зміг прийти. Ні.
Е, така людина, яка е, сидить на троні царському, так би мовити, має бути дуже розсудлива. Повинна мати дуже чітку, чутку душу і відчувати, як правильно поступити. Він поступив по-мирському. Пам'ятаєте, попередні, чи раніше ми з вами говорили в попередніх главах, чим відрізняється е, духовна влада від світської? Світська дуже примітивно приймає рішення і примітивні шукає причини, чому так це все стається, а духовна зовсім по-іншому. І тому тут він поступив недуховно. Що в нього не вистачало? Для нього не вистачало дуже важливої риси, як для царя, терпіння, розважливості. Він не був терплячим. Тому потрібно було ще дочекатися, там буквально небагато часу, тому що Самуїл все-таки прийшов, як тільки закінчили жертвоприношення. Він, як пророк, побачив це велике падіння, коли цар взяв на себе надто багато обов'язків. Він, як священник, приніс в жертву. Він зробив те, що не мав робити. Це дуже і дуже важливий момент. Мати розважливість, мати терпіння і чекати. Значить, щось там не складається, не спіши. Значить, щось Господь хоче цим довести, запитати, випробувати. Читаємо далі. Саул відповів: я бачив, що народ розбігається від мене, а ти не приходив у призначений час, филистимляни ж зібралися у Михмасі. Тоді подумав я, тепер прийдуть на мене филистимляни в Галгалу, а я ще не запитав Господа. Ну, тобто він починає шукати оправдання, і в нього таке дуже примітивне мислення. А я думав, а я гадав, а я виглядав. І він тим самим показав свою дуже велику слабкість як правитель і як віруюча людина. І тому зважився принести всепалення. Зважився. В нього була, значить, внутрішня боротьба. Він знав, що цього робити не можна. Ну, але грішник завжди шукає оправдання для своїх дій і вчинків. І сказав Самуїл Саулу: але вчинив ти, що не... Але, так, і сказав Самуїл Саулу: зле вчинив ти, що не виконав повеління Господа Бога твого, яке дано було тобі, тому що нині укріпив би Господь царювання твоє над Ізраїлем. Назавжди. От якби був проявив терпіння, то показав би себе достойним бути царем. Тому що це було випробування. Тебе поставили, але ти не пройшов випробувальний термін.
От що він зробив через своє нетерпіння. Але тепер не встояти царюванню твоєму. Господь знайде собі чоловіка за серцем своїм, і повелить йому Господь бути вождем народу свого, тому що ти не виконував того, що було е, повелено тобі Господом. От е, цар Давид, тут пророцтво йде вже про те, що вже Господь угледів іншу людину на царство, якраз і буде проявляти цю велику розсудливість е, в тому, що він е, буде завжди поступати, буде старатися поступати духовно. В нього будуть дуже великі різні випробування, буде і падіння, але він буде старатися по-духовному, по-духовному поступати у цих всіх ситуаціях. І встав Самуїл і пішов з Галгала в Гиву Веніамінову. Люди, які залишилися, пішли за Саулом назустріч ворожому ополченню, яке нападало на них, коли вони йшли з Галгала у Гиву Веніамінову. А Саул перерахував людей, що були з ним, до шестисот чоловік. Саул із сином своїм Іоаннафаном і людьми, які були з ними, засіли у Гиві Веніаміновій і плакали. Филистимляни ж стояли станом біля Михмаси. І вийшли зі стану филистимського три загони для спустошення землі. Один вирушив по дорозі до Офре, а другий у Суаль. Другий загін попрямував по дорозі в Ефоронський, а третій пішов по дорозі до кордону долини Цевоїм, до пустелі. І читаємо тут ще деякі такі роз'яснення до взагалі стану, що відбувалося з євреями, які в них були досягнення на той час. Ковалів не було по всій землі ізраїльській, бо филистимляни побоювалися, щоб євреї не зробили меча або списа. І повинні були ходити всі ізраїльтяни до филистимлян, гострити свої леміші, і свої заступи, і свої сокири, і свої серпи. Коли, коли зробиться щербина на вістрі лемешів, і заступів, і вил, і сокир, або потрібно розжни поправити. Тобто сільськогосподарське знаряддя євреї не виготовляли, вони не мали можливості, або їм вороги забороняли це робити, щоб вони не виготовляли зброю.
І, відповідно, навіть вони не могли ні леміша там поклепати, ні заступа підгострити. І вони були залежні від филистимлян. Тому під час війни Михмаської не було ні меча, ні списа у всього народу. Ото те, що ми з вами і говорили, що в них були дуже примітивні знаряддя, але ж вони ними перемагали, коли мали віру в Бога. А як тільки втрачали віру, то їм би там і колісниці не допомогли, і там і списи, і гострі мечі. Там. Ще раз читаємо. Тому під час війни Михмаської не було ні меча, ні списа у всього народу, який був із Саулом та Іоаннафаном, а тільки знайшлися вони в Саула та Іоаннафана, сина його. Два мечі, отак як ми говорили, два мечі на все військо було. І вийшов передовий загін филистимський до переправи Михмаської. На цьому ми завершили читання тринадцятої глави. На перший погляд, все наче по-простому описано, але бачимо, яка тут глибина закладена от у ці всі події. Ми теж повинні вчитися жити по вірі, бо в кожного з нас є моменти випробування, коли Господь випробовує, а іспит обов'язково. Всі, хто навчаються, вони рано чи пізно складають іспит. От, і ми так само складаємо цей іспит. Господь випробовує, чи вірні ми Його сини, чи довіряємо ми Богу, чи ввіряємося ми Господу Богу нашому. Слава Ісусу Христу!